Пообіцяв розпродаж і знижки кожного дня, тому тримай планку. Ось вам! два на три Versace в сірих відтіночках. Ціна дві з половиною. Крутяк? Дивіться сюди ближче, будь ласка. Коврова основа, натуральна коврова основа. Ви бачите, да? Висота ворсу йде вісім міліметрів. Подивіться сюди, ви бачите. Малюночок сучасний. Ви бачите, що це сучасний малюночок? Так. Розмір два на три, дві з половиною. Доставочка? А доставочка безкоштовна. Все. А тепер це вже не знижка, а тепер це вже й розпродаж. два на три і доставочка безкоштовна. Слухай, Коль, а в нас ще ж є метр шістдесят два тридцять прямий. Точно, дивіться, будь ласка, у нас є... О, все падає. Падає все на світі. Не хотять коври продаватись по такій ціні, бо це супер дешево. Тому дивіться, будь ласочка, розмір метр шістдесят на два тридцять буде коштувати тисячу сімсот гривень. Точно такої самої якості. Саме для наших підписників. Обов'язково звертайтесь, підписуйтеся, тому що знижечки, знижечки завжди є на дуже багато килимків.